Отже, в мене таке буде коротеньке звернення до української влади. Е, всі, ну я в тому числі, я маю на увазі ті люди, які займаються цими питаннями, знають прекрасно, що українська влада е, або вже змоталася, наприклад, до Європи, е, при тому, що ні для кого не секрет, що далеко ви сматуватися не будете. Тобто, ну, навряд чи ви, наприклад, поїдете там в Канаду чи в США. Хоча це ж теж не, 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 не що називається, може таке бути. Але ви будете зматуватися, зматуватись туди, куди ви вивели свої капітали. Тобто це там в Польщу, в Німеччину. Так от, я вам просто що хочу сказати, що українській владі. Е, вже останні декілька років іде дуже-дуже е, потужна, як каже наш президент, підготовка е, до вашої ліквідації, що називається, в Європі. От, тому, що я хочу сказати, вам змотатися, ну, навіть якщо ви змотаєтесь з України, то тут ви не виживете тупо.